Власний чан, мангал і гарний стильний будиночок шале продаємо поруч резиденції Синьогора. Вхід з тераси. Це в нас кухня-студія. Зараз будиночок у стані серця, в стані як зрубу, але буде виконана чорнова штукатурка стін. Другий поверх. Будиночок має загальну площу 130 метрів квадратних, є повноцінних 4 спальні і цокольне приміщення, яке ділиться на гараж і на кімнату, яку ви собі забажаєте. Може це бути сауна. Ось це кімната номер 1 з гарним краєвидом з вікна. Кімната номер 2. Звичайно, це все буде дороблятися, допрацьовувати. Санвузол на першому поверсі і вхідна група. Можливий ремонт під ключ. Отож, за усіма деталями дзвоніть і пишіть у приватні повідомлення.